Так, зараз подивимося дуже наглядне відео про те, чому потрібно е, застосовувати активно СОЖ при шліфуванні. Зараз подивіться, спочатку я торкаюсь деталі. І відповідно дивіться за станом і кольором круга. Він зараз, він зараз, до речі, працює якраз трошки не всією шириною, буде добре, добре і наглядно видно, як він засалюється. Дивіться, відразу видно, що дальня кромка оця, вона не працює і темніє круг. Да? Тепер беремо і поливаємо, поливаємо СОЖ. Раз, і круг посвітлів. Ну магія ж, правда? Ще раз робимо той самий експеримент. Дивіться, круг працює на суху. Відразу темніє та частина, яка працює. І залишається світлою частинка, яка працює, ну, не працює, вона в канавці знаходиться. Знову ж таки, поливаємо водою. Круг побілів. Ну магія. Зараз я відведу, а тепер покажу і поясню, що я тут, якими я тут збоченнями займаюсь. Значить, дивіться, знову ситуація, що потрібно використовувати великий круг без кожуха. Я знаю, що це порушення всього, що можна. І за такое лишили розряда. Ну, в мене нема розряду шліфовщика, так що мене й не лишать. І в чому тут нюанс? Бачите, велика шестерня, модуль дванадцять. Я, мабуть, вона тижня півтора пробула на цементації, поки її нарешті зробили. Вже я одну сторону пошліфував звичайним кругом. А тут, бачите, все заважає. Тут ледве-ледве вистачає ширини круга для того, щоб у нас зуби не вдарили у фланець. І відповідно, що ми робимо? Зняв я все на світі і оцю посадку під підшипник шліфуємо без кожуха. І дуже класний ефект, я його сам сьогодні перший раз побачив, що шліфуєш, круг темніє. Просто це я з пляшечки поливаю. Поливаєш круг з пляшечки водою, і відразу він світліше, тобто змивається вода, вода відразу спалений оцей метал відпрацьований, той, що забиває круг, його завжди, ну, зношує, скажімо так, затупляє. Тому от вам класна причина і дуже наглядна ілюстрація того, що треба завжди, щоб було багато Багато сож, багато зор. Тому що так треба. Знову ж таки, зараз я вам ще раз постараюсь ілюструвати. Дивіться, що ми робимо. Ми шліфуємо залишки. Бачите, відразу на кругу по центру з'являється полоска темна. Ні, цей раз так не вийшло гарно, ну, ну і бог з ним. Ну, добре видно, що коли шліфуєш, круг темніє. І як тільки поливаєш водою, а, от і фокус пропав. Круг відразу світліє. Так, вибачаюсь за якість. Так, поки досить. Так, що ми тут? Сьогодні день круглої шліфовки, це капець. Дивіться, я шліфую такий великий палець на екскаватор. Під хімпокриття і все, буде готова деталь. сорок ха, серцевина сира, зовні тверда, шліфована, буде пушка. Так, тут купа складених уже деталей, купа ще паковочного матеріалу. Пакуємо посилки. Так, ну і найцікавіше. Завершив я проєкт цей нарешті добив, що називається. Зацініть, яка залізяка. Виглядає достойно, да? Твердість шістдесят дві одиниці, півтора міліметра глибини цементації, тому що модуль зуба великий дуже. Так вона вставилась сюди чудесно в шліци. Велике колесо. Оригінальна деталь ось стоїть. Ну, така, це ще може і походить, до речі, оригінальна деталь. Ну, блін, робота була просто капець. Ну і результат. Результат мене супер радує, я вам показував, чи буде відео процес шліфовки оцієї шийки, це саме цікаве тут в усьому. А так, отака крепка, чесна робота.